І хтось із вас може скаже, вона робить неправильно, тому що потрібно створювати там воронки продаж, потрібно людей там зацікавлювати, зігрівати, потім їх проводити там через якісь певні там алгоритми, і аж тільки в кінці, коли вивести один на один, потрібно дати людині інформацію і запропонувати бізнес. Зрозумійте, що це працює, це дійсно правильний шлях, якщо ви працюєте в любій іншій компанії. А я говорю про LiveGood. Якщо я буду мовчати про LiveGood, якщо я не буду говорити про це на кожному кроці, то я просто втрачаю оту унікальну можливість побудувати свою команду якнайшвидше, тому що зараз дуже багато чують про LiveGood, дуже багато інформації, як правдивої, так і неправдивої, тому що створюють неправдиву інформацію там недобросовісні мережевики. Не про це, не суть. Сьогодні дуже важливо говорити про те, що я в LiveGood. Ви можете про свою компанію мовчати, ви можете створювати свої воронки. Але для тих партнерів, хто в LiveGood, не мовчіть і розповідайте.